То ви не валіть все в одну кучу. Сталін виродок, але звільнення від гітлерівців Полтави – це є добре. Звільняли її наші діди і прадіди. Ну, чому ви вирішили, що добрим є звільнення ордами Сталіна, як ви кажете, звільнення Полтави? Просто змінився окупант. Був окупант Великонімецька держава, став окупант клятий СРСР під керуванням Сталіна, який кілька років перед тим творив політичні репресії, кілька років перед тим творив голодомор українського народу. Тобто, ну як можна казати, що це є добре, що орди Сталіна окупували Полтаву в 1943 році? Це ж окупанти. Шановний пане, ми маємо на світ дивитися очима українця. Ми всі з вами є українці, етнічними українцями, чи культурними українцями, чи політичними українцями ми є всі, бо ми є громадяни України. Якщо ми є громадяни України, значить ми є українці, політичними українцями. Кожен з нас. І ми маємо дивитися на світ українськими очима. Що це означає? Ми дивимося на світ то, що є на користь українському народу, українській ідентичності, українській мові, культурі, українській державності, то це є добре. Що є не на користь, то це є недобре. Кожен окупант української землі – це є за визначенням нехороший. Не буває хороших окупантів, буває поганий і ще гірший окупант. Чи це був окупант гітлерівська великонімецька держава, чи це був окупант СРСР Сталіна, вони обоє були окупантами, і вони обоє несли біди українському народові. Тому ми не маємо рахувати, там були якісь чиїсь діди, чиїсь прадіди, а чийсь дід був педофілом, то ви готові тепер стати педофілом і прославляти педофілів? Чи ви думаєте, що педофілів ніде не було? Чи не було ніде бандитів, злодіїв, вбивць? Ви готові? Чи хтось інший? Ми знаємо, що злочинність вона існує. Але чомусь я не чув, щоб хоч одна людина в Україні казала, гордилась: мій дідо був таким-сяким, і я таким буду, і пам'ятник тим педофілам, чи вбивцям, чи маніякам я буду ставити. Не чув такого, і ви такого не чули, і не почуєте ніколи. Не треба гордитися тим, що там були чиїсь діди і прадіди. Це не є елемент гордості, це елемент біди. Це біда українського народу, що український народ вчергово був розділений між окупантами німецькими і окупантами московськими. І вчергове український народ був жертвою в цій війні. Український народ служив побудові Німецької імперії і побудові Сталінської імперії. І в побудові Сталінської імперії, в якій приймав участь, як ви пишете, діди і прадіди, нічого хорошого немає. Ця Сталінська імперія, вона ще понесла мільйони жертв, як українців, так і в загальному по Європі. Тож дивімося на світ українськими очима.